350 релігійних громад Закарпаття України і за Закарпаття.
Більше року ужгородські лікарі-сімейники намагаються працювати за європейськими стандартами. Тут працює центр первинної медико-санітарної допомоги, оснащені сучасною апаратурою амбулаторії, на їх базі діють лабораторії.
Я і ваша робота дала поштовх.
Але є куди розвиватись, кажуть лікарі.
Перше питання – це реєстр пацієнта, електронна карта пацієнта, бо пацієнт і вільний вибір пацієнтом лікаря. Якщо буде електронна карта, вільна угода лікаря з пацієнтом, тоді можна рухатися далі до страхової медицини. Всюди йде оплата лікаря за надану послугу. Це є медична послуга, і сімейний лікар в якому її обсязі надасть скільком пацієнтам, так він буде отримувати зарплату. А це є здорова конкуренція.
Україні бажаю миру і Закарпаттю бажаю миру.
Електронна карта, а далі страхова медицина. Таке майбутнє медицині міста та області бажають медики краю.
Хто зараз при владі, вони, ви знаєте, кажуть, що вона від медсестри до лікаря.
Впевнені в цьому і закордонні гості, що приїхали до обласного центру поділитися досвідом.
С этой бумажной медицинской картой там прийти к любому врачу в конкретной больнице. Но вы не можете с этой медицинской карточкой пойти в другую больницу. Поэтому как бы есть такая проблема, что информация медицинская, она разрознена. Было бы централизовано, то любая больница, поликлиника, медучреждение, любой врач смог бы получать оперативно всю необходимую информацию о пациенте, всю его медицинскую историю. Ну, это можно сделать, если она в электронном виде.
Обговорити питання сімейної медицини до Ужгорода приїхали провідні фахівці галузі з усього світу. Влаштували і онлайн-зв'язок з колегами із Нідерландів.
Можу сказати, що це важливо для будь-якої європейської країни. Що було добре зроблено і що, думаю, надалі буде робитися в Ужгороді по підготовці сімейних спеціалістів, це, як правило, це початкова базова підготовка сімейних спеціалістів.
Медична галузь потребує, вона має все, має вчених, має фахівців, але, навірно, не має достатньої уваги від держави. І немає достатніх реформ. Нам дозволяє українське законодавство.
Василь Губель каже, страхова медицина – єдиний вихід не тільки покращити роботу в галузі, а й побороти корупцію.
України і за Закарпаття.
Варто додати, багато сімейних лікарів сьогодні набувають досвіду в європейських країнах.
Я вітаю 350 релігійних громад Закарпаття.